Бажання щире в серці своїм маю, щоб я і дім мій Господу служили. Свою сім'ю я Богу доручаю, хай з нами буде він аж до могили. Велике щастя це й благословіння, коли уся сім'я, батьки й діти, присвячують життя все на служіння Творцю землі, неба й всього світу. Хоч доля християнська нелегка є, шторми і бурі стрінуться придеться, та Бог дітей своїх не залишає, Він чує стогін зраненого серця. Не страшно з ним в човні у розпал бурі, бо для Христа підвладні всі стихії. І з ним стають ясними дні похмурі, бо Він наша підтримка і надія. Він істинний Господь, живий, правдивий, достойний наш Творець хвали й пошани. Хай навіть рясна не зародить нива, в кошарі навіть хай овець не стане. Якщо не принесуть плодів рослини, як невеселим стане день погожий, а я і дім мій, і в такі хвилини бажаємо хвалити ім'я Боже. Благослови мою сім'ю, мій Отче, і проведи дорогами Твоїми. Тобі я все життя служити хочу разом з своїми рідними і близькими. Ти в церкві дарував мені прекрасних діток. Для мене це велика нагорода. Нехай вони не будуть пустоцвітом, а принесуть тобі багато плоду. Благослови життя їх, їхню долю і збережи від світу цього злого, щоби вони твою сповняли волю, щоб вузеньку вибрали дорогу. Пошли в сім'ю їх злагоди і миру, допоможи для світу бути світлом, щоб ближніх вони в своїх любили щиро, щоб любов у душах їхніх квітла. Як спадок з покоління в покоління нехай передається віра Божа і добре розсівається насіння, щоб їх не знищила рука ворожа. І щоб нам всім не прийшлося пережити, і щоб не стрілося на шляху вузькому, а ми і дім наш Господу служити повіки будемо в житті земному. Амінь.